Вітаю вас! Мене звати Юрій Бондаренко. Я лікар-психіатр, нарколог. І сьогодні з радістю поділюся з вами третьою темою нашого циклу про депресію, яка називається «Духовні причини депресії». Ви знаєте, що людина – це дух, душа і тіло. Ми вже проговорили в першій темі тілесні питання, які фізичні причини депресії. І вони доволі серйозні, буває дуже прості, але їх треба подивитися, переслухати, бути уважним. Проговорили також про психологічні причини. А наразі зараз ми говоримо сьогодні про духовні причини депресії. Що саме я маю на увазі? Ви знаєте, найпоширенішою причиною духовної депресії є наш хибний фундамент базових цінностей. Що мається на увазі? Кожному із нас знайомі такі речі, як сенс життя, щастя, цілі, ресурси. І якщо у нас хибні уявлення про ці цінності, базові цінності, бо нижче них, базовіше них нічого немає, то це може викликати депресію саме на духовному рівні. Що я маю на увазі? Насправді, цінності мають бути вічними, тобто такими, щоб у вас їх ніхто не забере. Цінності мають бути такими, щоб вони були сильними, не слабкими, і вони мають бути стабільними, не тимчасовими. Так от, хибна уяв... хибне уявлення про цінності якраз викликає депресію в довготривалій, довгостроковій перспективі і заважає вийти з неї. Дуже часто я знаходжу цю, цю причину у моїх пацієнтів. Що я маю на увазі? Наприклад, я задаю людині питання. Скажіть, будь ласка, як би ви собі відповіли, відповіли на таке запитання? А в чому сенс вашого життя? Для чого ви живете на цьому білому світі? Зазвичай людина замислюється, вона каже, я думала, або я не знайшла, або там для сім'ї, для дітей. Так от запам'ятайте, сенс життя – це базова цінність, яка має бути такою, це фраза, це речення, яку у вас ніхто ніколи не зможе відібрати. Наприклад, сенс життя – це робити цей світ краще, робити волю Божу. Бо Бог завжди є, Він знає, для чого ми створені, в нього є для нас план. Цей світ завжди можна вдосконалювати, робити краще, допомагати людям і так далі. От оце сенс життя, який у вас ніхто не забере. Дуже вам раджу, до речі, переслухати аудіокнигу Віктора Франкла «Людина в пошуках справжнього сенсу». Там ви побачите такий глибинний п'ятигодинну таку аудіокнижку, яка пояснить вам, що таке справжній сенс життя.
Ще що я вам раджу? Зрозуміти те, що сенс життя – це не люди, це не сім'я, це не те, що може зникнути, навіть якщо ви це дуже любите і дуже цим цінуєте. Це можуть бути цілі, це можуть бути певні такі, певна мета свого часу, певні місії тимчасові по житті, але не сенс. Сенс – це базовий напрямок, це вектор. І от, будь ласка, не плутайте цілі з сенсом. Ваші тимчасові, тимчасові речі з вічними речами. Ну і формуйте, звичайно, них, тому що інакше це буде глибокою духовною причиною депресії. Щастя, як поняття, теж, виявляється, може бути неправильне розуміння щастя причиною депресії. Дуже часто люди мені говорять, щастя для мене – це коли в мене мир в душі, коли все нормально, коли всі здорові, ніхто не хворіє, все, ну, все класно. Дорогенькі мої, ну коли воно було класно? Ну коли воно було всі здорові? Ну коли у вас буває, щоб постійно мир в душі? Такого не завжди буває, не завжди є. Тим більше, що війна на вулиці. Можливо, ви це відео дивитеся там зі Сполучених Штатів чи з Нової Зеландії, я не знаю. І у вас за вікном ракети не, не літають, у нас літають. І вони можуть літати в душі, в серці, в сім'ї. Так от, щастя – це не про почуття, не про емоції. Щастя – це рішення виконувати свій сенс життя, своє покликання і своє призначення, не зважаючи ні на що. Да, можуть бути сльози, да, можуть бути хмарки, да, може бути війна, можуть бути проблеми, смерть навіть. Але для людини, яка живе вічним життям, яка має вічні цінності, яка має вічний сенс, щастя не відібрати у такої людини, навіть тортурами. Оце і є те, що я називаю справжніми цінностями, справжнім уявленням, справжнім уявленням про цінності, базові цінності людини. Якщо їх нема або вони не налаштовані, людина буде страждати від, від порожнечі під ногами. Ну, ще одна причина, дуже важлива, духовна причина, яка викликає депресію, це незавершене прощення. Ви знаєте, прощення – це глибока тема, про неї можна окремо говорити, і ми зробимо окремий цикл відеозустрічей по цій тематиці, але хочу вам сказати, що прощення – це процес. Це не миттєва річ. Дуже часто я консультую пацієнтів, буквально пару днів тому консультував колегу, чоловік якої завжди вирішує проблему мовчанкою. Просто мовчить. І далі не повертається до цієї теми. Я уявляю собі, скільки, ну, дружина захворіла на депресію. Скільки грузу живе в серці цієї бідної жінки. В серці цього хлопця, який собі вирішив таким чином, думає, що він вирішує конфлікт, а це не завершене прощення насправді. Прощення треба завершувати. Дуже раджу вам дивитися тематику по прощенню. Можете подивитися мої інші лекції, по- почитати книгу «Радикальне прощення». Дуже гарна книга, раджу вам. Але завершити прощення вкрай важливо, тому що це наша оперативна діяльність, операційна діяльність. Під час війни вона тим більше нам потрібна, бо вона буде викликати депресію у довгостроковій перспективі. Ви знаєте, ще однією причиною, сильною причиною, духовною причиною депресії, вона частково пов'язана з соціальною причиною депресії, це хибна пріоритетність <clears throat> кол близькості. Ви знаєте, є така штука, як кола близькості. Тобто у кожної людини є най, най, найтісніші стосунки, най, най, ну, такі самі близькі люди, найближчі. От, є трошки дальше, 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 дальше. Да? От. І там вже десь на околиці там вороги, там дуже далекі люди, яких ми там дуже рідко бачимо, взагалі ні. Так от, коли ми витрачаємо наш час і наші ресурси на тих, хто далеко, а забуваємо про тих, хто близько, а ми плутаємо кола близькості і цінуємо ними менше мовами любові, є така книга «П'ять мов любові», і оцими мовами любові ми любимо інших більше, ніж тих, хто має бути поруч з нами, яких саме маємо цінувати, тоді починається депресія, духовна причина депресії. Дуже часто це відбувається у трудоголіків, які йшли, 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 заробили собі бізнес, роботу, а втратили дітей. Ну, в, в смислі, діти розгубилися в цьому житті. Або вони втратили роботу і разом і бачать, що вкладали не туди. Друзі, мої дорогенькі, вкладайте вірно. Формуйте правильне ставлення до кіл близькості. Коли ваше коло близькості ви усвідомите, почитайте про це, послухайте про це, зробіть висновки і рухайтеся вперед. Ще одна причина, духовна причина, яка викликає депресію, це Не ті ресурси, якими ти себе годуєш, свій зір, свій слух, ну і свої органи, органи почуттів, не та інформація. Наприклад, величезна культура аніме, манги є депресивною культурою. Дуже багато пацієнтів, практично дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів, які пірнули в культуру аніме, хапають разом з нею і депресію. Тому що є речі, які самі по собі в базі вже ведуть нас до депресії. У мене немає сьогодні часу пояснювати, чому аніме-культура саме до цього веде. Це пов'язано з японською культурою, з їх сенсами життя, з їх світоглядом. Але хочу вам сказати, що, будь ласка, зауважте на це, що ви вживаєте, яку інформацію, які новини, що ви слухаєте, на що ви дивитеся. Бо на що ви дивимося, що ми слухаємо, в тому ми і перетворюємося. Якщо ми дивимося депресивне, ми перетворюємося на те, що ми дивимося. Ще одна причина, яка дуже сильно впливає на духовний стан і викликає у нас депресію, я би назвав це робоча така назва ел ге бе те-мислення. Я дуже поважаю вибір людини. В мене є багато пацієнтів, навіть є рідні люди, які знаходяться в ел ге бе те-спільноті або знаходилися там. І трагедія ел ге бе те-спільноти в тому, що в цій спільноті найвищий рівень депресивних станів, особливо суїцидів, особливо у трансгендерів. В чому помилка і проблема ел ге бе те-мислення? Справа в тому, що останні тридцять п'ять, напевно, років десь наш світ змінив базовий світогляд з модернізму на постмодернізм. І постмодернове мислення – це мислення, в якому істина не є абсолютною. У кожного своя правда. Ти правий, ти так вважаєш, ти так відчуваєш, ти так рахуєш. Це, це я поважаю твій вибір. Будь ласка, будь ласка, я не чіпаю тебе. Всі закони побудовані навколо слова на букву Т, не починається на толерантність, закінчується. Все навколо цього. Рівність, толерантність і так далі.
Шановне товариство, це, можливо, і непогано, але дуже погано з точки зору психіатричних захворювань. Тому що коли ти думаєш, що ти прав, і ти прав, і ти прав, і всі праві, це означає, що істина, вона розмазана. А істина не розмазана. Істина в тому, що Бог створив людину. Він дав їй завдання. Він дав їй методи, як жити щасливо. Він дав їй сім'ю, чоловіка і жінку. Все, що відбувалося далі, ми знаємо. Люди, люди вирішили не слухатися Бога, не слухатися свого Творця. А врешті вони сказали, який Творець, його не існує. А врешті вони сказали, зараз це пост-постмодернізм, ну, можливо, він існує. І агностиків дуже багато, бо вони розуміють, що ти розгублений в такому світі. Так от, мислення таке, коли ти відчуваєш себе і це є правильно, от що ти відчуваєш, що ти собі вирішив, то є правильно, це катастрофічне неправильний підхід до життя. Треба йти до основ, до бази. Не вбивай, не кради, не чини перелюб, шануй батька матір. І базові істини, заповіді. Люби людину як самого себе, шануй Бога, ну і так далі. Дорогі мої друзі, треба уникати цього мислення, бо ніколи не треба рівнятися на почуття або відчуття. Да, інтуїція – це більше не про почуття і відчуття. Це принцип. Принцип завжди важливіший, ніж те, що ти собі відчуваєш. Оце вкрай важливий момент. І хай Господь дасть вам розум це усвідомити, бо це ключова духовна проблема сучасного суспільства. Мислення, яке покладається на почуття, відчуття, а не на принципи. Ну, ще одна важлива причина, бо їх багато духовних причин депресії, але хочу вам сказати наступне. Ви знаєте, деякі люди є одержимими або біснуватими, тобто вони вже почали вживати речовини або слухали музику, яка диявольська, стикнулися з потойбічними речами і хапанули депресію через злого духа. І, відповідно, це для них є тепер проблемою. Відповідь одна – треба розставатися зі злим духом. Треба просити доброго духа, Святого Духа, щоб він вас зайшов. Треба звертатися за духовною допомогою. Інакше депресію ви не подолаєте. Це дуже коротко, але дуже змістовно. І тут вам психіатр не допоможе. Можливо, християнин-психіатр допоможе. А треба працювати разом зі священнослужителем. Окрім цього, є дуже важлива Причина, духовна причина депресії у християн – це застрягти в каятті, жити в тіні хреста. Ви знаєте, хрест – це знаряддя вбивства, але це для нас християнська надія. Ми ставимо на храмах і вішаємо на храмах хрест не для того, щоб підкреслити силу знаряддя вбивства, а для того, щоб у світлі Христа побачити Боже прощення, Божу благодать, Божу присутність, яку Він дає нам. Дуже часто християни себе гноблять в хронічному каятті. Вони бачать свої гріхи, вони постійно каються, каються, каються. А треба не просто каятись. Я не заперечую, що треба взагалі сказати, о, все мене Бог пробачив, тепер я не грішу, навіть якщо згрішу, легковажною походкою йти в Небесне Царство. Ні, у вас так не вийде. Треба виходити з тіні хреста, коли ми там покаялися, і йти, і працювати разом з Богом. Не треба це робити постійно, застря... застрягати в своїй недостойності, копатися в собі. Душа, яка вірить в Ісуса, хрест для неї звіщує життя, а не смерть. Зауважте це. Духовні причини депресії часто полягають також і в цьому. Ми постійно орієнтуємося на негативне мислення, які ми недостойні, недостойні. Да, ми недостойні. Тому треба дивитися куди? Наверх. Закон мислення, один із ключових законів мислення каже, щоб перестати думати про погане, треба почати думати про хороше. Треба, щоб перестати думати про свої гріхи, треба почати думати, який же у нас дивний Господь. Ось туди і направляйте свої думки. Бо Господь так полюбив світ, що віддав свого Сина, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Будьте здорові! Ми говорили сьогодні з вами про духовні причини депресії. Можете переглянути попереднє відео також про причини фізичні, психологічні депресії. І до зустрічі на ітоговій темі, як нам бути, коли депресія є. Прості, але потужні, ефективні інструменти для подолання депресії. До зустрічі. На все добре.